Так, ну що, вирішив я зіграти сталевого мисливця. Раз зараз іде він. Трошки катаю. Чисто ікс два знімаю, чесно кажучи. І от думаю, покатаю на ньому. Взяв ЛТшечку якусь, балангу. Чи що це таке, я навіть не знаю, що це. Ой, я навіть не туди не поїхав, йошкін, матрьошкін, навіть не знаю, куди тут їхати. Я, чесно кажучи, в цей сталевий мисливець багато не граю, тільки коли він є, то от чисто забрати плюшки, все, що там пропонується, і все. Я не сильний фанат цього режиму. Але доволі веселий режим рахую, бо таке бій такий мінімально на виживання. Це, я так розумію, що в ті часи придумали, коли от паб джі був, оцей стрілялка та така була популярна, вона популярності набирала ще в свій час, воно взагалі бабло коштувало, то зараз безкоштовно. Так, беремо припасики. То от тоді і зробили цю фігню. Так, тут виберемо дистанційне покриття. Кажу, дистанційне дальність. І от ВГшники зробили, типа, на основі паб джі отаку виживалочку і назвали стальний, стальний щось там цей. Так, будемо кататися, зараз збирати ці всі зелені штучки. Це додасть нам більше снарядиків, більше всього. Заодно і прокачаємо машину свою. Так, добре. Опа, все, в цю червону зону не можна. Тут, коротше, принцип який, якщо хто вдруг не знає, бо ніколи не грав в цей режим. Принцип який? Величезна карта, нас п'ятнадцять штук. Ми всі їздимо, збираємо ці зелені штучки, між собою стріляємося, за це ми прокачуємо техніку і розвиваємо свій танчик прямо на ходу в бою. Ну, ви будете бачити, я з цього маленького зроблю прям великий жорсткий танчик. І плюс карта все зменшується і зменшується. Оці червоні зони з'являються, в які вже не можна їхати, бо хпшка злітає. Коротше, якось так. От зараз я тут одного вже, поки з вами балакав, розшатав. До речі, я такого самого вбив, як і я. Розмотав його, як пити дати. От я вже і третій... Ні, я вже четвертий level. О, так, берем, берем пушечку.
New level. Окей, new level, так new level. У нас тут є вон внизу всякі скіли. Можна трошки відхилювати хпшечки, можна визивати собі підмогу. Можна супер таким снарядом стріляти. Коротше, кожен танк має свої всякі штучки-плюшки. Я на кожному танку, до речі, вже зіграв, но на цьому це вперше я і граю. Взагалі люблю в танках оці всі штуки, що вони придумають. Якесь трошки, як то сказати, різноманіття. О, чуть по-російськи не ляпнув. Різноманіття в ігрі. Бо рандом рандом, він завжди рандом. А тут а прям таке справді різноманіття, що трошки можна щось, щось собі більш дозволити. Так, вбиваємо цього зайця. Зайця нам тут не треба. Зайця ми зараз залутаємо. Хоп. О, і вон вовк. Вовка треба вбити. <clears throat> Вовчара, ти що? У, я його не пробив. Тут єдина проблема то, що ти не завжди бачиш противників. Тут видно противників тільки тоді, коли дивишся на них. Якщо твоя башня буде розвернута, противник заді тебе, ти його не бачиш. Так що цей режим в тому більш складніший. Щось я єлі його побідив, цього вовка. Але зато я вже шостий рівень. Так, беремо запас міцності. Є, чудово. І запас міцності, та. <clears throat> У, він прокачався. Ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо звідсіля, тікаємо звідсіля. Ну його в баню. То падло мене зараз ще розмотає. Це тяж. Я ще не готовий з ним бадатися. Хоч я вже маю дві тисячі хпшечок, але я все одно не готовий, треба тікати. Треба тікати, він десь там, а я десь тут. Так що уматуєм. Уматуєм. Ой, їдемо позбираємо ще ті зелені штучки-дрючки. Треба їх всіх збирати. О, переродження більше не дійсне. Ну, все, якщо я загнусь, то вже все. Ну, ладно. Нічого така ЛТшечка. Прям весела.
Мені подобається, що вона швидка. Тільки, опа, от заді мене хтось і стріляє. А хто, я навіть не знаю. А вон є, вон їде вул... Волкур якийсь, чи хто він такий? Хто ти такий, чел? А, я ще тебе не пробиваю. Так, з ним треба розматуватись по-любому. Він мене не відпустить, а я його вже не хочу відпускати. А ну. Є. Чудово. От я викликав підмогу собі, свій маленький пуль-пуль-пуль. Давай, мій маленький друже, давай, собачка моя. Пів. Пів. А він його ще й не пробиває. І я його не пробиваю. Ну що я за людина така? Я його не пробиваю, реально. Бо я на автоприцілі. А ця собака моя маленька ще й по мені стріляє. Ти що не попадаєш по противнику, чоловіче? О, він зараз її ззаді. Нормально забив, ладно. Опа, все, я попав по ньому. Кислотним снарядом по ньому зарядив, він здох. Not bad. Так, осколофугасний не хочу, хочу швидкість перезаряджання. Осколофугасний дуже специфічний, ним прям треба вицілювати. Кудись задницю пробивати. Опа. О, дивіться, як там воюють пацики, б'ються, можна здалеку по них популькати. От по тому можна постріляти. Ух, по ньому дали больно. Ага, він зараз відкисне. Відкис. <laughs> Ух, там варяг зараз все залутає. Ми ще й варягу дамо пульку. Ладно, все, все, добре, він нас помітив. Він нас помітив. Так, лишилось скільки? Лишилось п'ять противників. О, п'ять противників лишилось. Добре. п'ять противників. Тут, коротше, кожен сам за себе, так що тут треба бути обережним. Тут можна увірватися за ворушку, де тебе всі спиляють. Так, поняв, той засвітився там впереді по карті. Він зараз буде їхати на мене, бо... Опа, зліва хтось воював, тільки що вон бачу. І він вже сьомий рівень. А я ще шостий. Ні, я вже теж максимальний, що я мелю. Я вже теж сьомий. Ми вже всі, коротше, максимальні, ми прокачалися. Угу. Але я максимально не хочу ні з ким зустрічатися, оскільки... Хочу, щоб вони всі один одного ще покоцали і перебили. Буду тягнути час до скільки можу. Так, тут такий самий... шістсот? Серйозно? Чим він мені дав? ББшка? А що це за плюха така на шістсот? А чому в мене не на шістсот?
Я в шоці. шістсот п'ятдесят урона мені зарядив по задниці. То фугас чи що це таке було? Опа, він прям мене десь бачить, падло. Небезпечненько. Небезпечненько. Так, де він там є? Десь є? Десь там є, напевно. Ну і ладно, покатаємо десь тут, а поки. Так, двадцять шість секунд і ця зона стане червоною. Тут теж не, не є добре залишатися. Треба пробувати щось, щось тікати звідсиля. Ага, там варяг. Там той тіпочок. Так, п'ять, чотири, три, два, один, та? Там бойня, там між собою вони воюють. Опа, хтось мене засвітив. Хто? Тут хтось є? Ох ти, йошкін. Знову п'ятсот, ну серйозно, п'ятсот? А чо так больно? Відкис. Але то, походу, не я його, до речі, добив, хтось його другий добив. Бо мені не зарахувало фраг. Його хтось зі спини влупив. Так, треба відхилятися, треба хілочку, хілочку. Так, хілочка є. Відхилюємося. Так, скоріш за все, я той дроп не візьму. Той дроп я не візьму. Там вже за нього, певно, драка є, чи нема. Що, знову зліва від мене ще хтось? А хто тут зліва від мене? ЛТшка, така сама, як я. Я ще й не попав. А він зато попав по мені і то добре попав. Ой-ой-ой, як воно мені больно. Все, торба мені, короче, да? Воно дуже больно по мені б'є. Та зараза. Тікати треба, тікати треба. Хоп, через червону зону сюди. Хоп, сюди. І сюди. Фух. Я вижив якимось чудом, я не знаю яким, але я вижив. Так, треба хілочкою відхилятися. Вони десь всі там. Ми через тридцять секунд будемо всі битись між собою. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давай, хілочка, не підведи мене, я тебе благаю. Відхилюй мене, відхилюй. п'ятсот хипулючок, дуже добре. А чого вони між собою не б'ються, я не поняв. Той там десь в кущах став, а цей... А цей мене шукає, чи що?
А, тут поїхав. О, він сюди поїхав? Серйозно? Ні-ні-ні-ні. Я пішов звідси геть. Ху-ху! Бум. Больно. Больно. Больно дали. Блін. І я не попав. Я тупо... І він не пробив! Ой, клас, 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 клас. Він не пробив, а я попав, я попав по ньому. Все, він здох. Перемога! А як той здох там? Я взяв перше місце! Той ззаді якось сам вмер, я не знаю як. <laughs>